Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець. Позаду мене річка Горинь, і сьогодні я буду на фідер пробувати зловити хоча б щось. Питав у друзів, товаришів, ніхто не знає, похолодання, певно, нічого брати не буде. Ну, а це для мене вже такий виклик, челендж. І я хочу спробувати зловити принаймні щось. Вже такий сніжочок збирається, певно, буде погода тільки гірше ставати. Але я все рівно буду розкладатися і збиратися ловити рибу. Минулий раз, коли я зловив крупну плітку, то я використовував інтеркріль. Минулий раз, коли я зловив клуб... Фух. Минулий раз, коли я зловив крупну плітку, я використовував інтеркріль коріандр плітка. Але готуємося до сезону ляща, тому я хочу тестанути лящ шоколад. Подивитися взагалі, чи реагує підлящик на таку принаду. Ну, будемо бачити. Я вже такий гарячий, розклав фідера і згадав, що ж треба прикормку замісити. Ще досить холодно, тому потрібно більше часу, щоб вона настоялася. Тому треба замісити прикормочку. Я кілограмчик беру, на два фідера достатньо буде. Все, довів я цей корм до пуття, я зволожив помірно, мені такий пластилін, як на ляща, не потрібно літній. Мене цікавить будь-яка риба. Плоскірка, плітка, лящ, підлящ, все підряд. Такий світло-коричневий колір вона має. Мені одразу, що скажу, не сподобалось. Дуже багато шматків арахіса. Не знаю, для чого вони це зробили. Можна жменю арахіса назбирати і оце під фільм якийсь цікавий ну, собі під'їсти. Ну, не знаю, воно навіть і для літа воно не актуально, ці шматки арахісу. Тому це, як на мене, мінус. Нову прикормку я стараюся по можливості куштувати. Я її не їм, просто смакові якісь властивості я пробую.
Така трошечки солодкувата, геть-геть чуть-чуть, не така нейтральна, як я минулу пробував плітку. Трошечки гірчить. І це не, не є добре. Ну, але таке, подивимося, як риба оцінить. Аромат, е, ну, відверто кажучи, не, не дуже такий сильний, не дуже виражений. Да, воно якимось таким кондитерським, чимось шоколадним попахує, ну так сказати, щоб це прям шоколад. Не скажу. Не знаю, перші враження якісь не фонтан. Немає ніякого такого пастанчину всередині, нічого. Просто от насипали сечки цієї такої кукурузної для збільшення ваги цієї, цього арахіса, <laughs> не знаю. Ну, це при тому, що на етикетці пише преміум, вісімдесят п'ять гривень пачка вартує. Ні, ну звісно, ловить можна, нема питань. Але вже ряд недоліків таких. Я знайшов місце під передньою бровкою, це двадцять два оберти десь приблизно на моїй катушці Кастмастер п'ять тисяч. Зараз зроблю п'ять-шість годівниць і буду вже ловити. Ну що, є надія, поки я оце трошки тут займався підготуваннями, об'їло. Закидаємо на те саме. Був одна пінка і три мотиля. Негода продовжується, сніжок, вітерець. Мав е, три таких контакта з рибою, але поки нічого не зловив. Ну, я приїхав після обіду, після першої години, зараз третя. Ну, я вже готов, точки вже готові прийняти рибу. Тому воно почнеться десь з четвертої години зазвичай. З четвертої і вже далі так, до, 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 до темноти. Ось так, вітер, сніг, але було, було клювання, тому я думаю, щось зловимо. Мені нормально, не холодно. Костюм зимовий, тримає. Сніжок посилюється, стає такий більш лопатий. Ну, мені приємно і комфортно сидіти. Поки кльову немає, це шкода, але це діло таке наживне.
Ні, є риба. <laughs> Не зівай. Чотири години, як по графіку. О. Ой, підсаку придеться взяти. нуль один жилочка. Не варто напружувати. Ух, яка густера. Чи, скажімо так, плоскирка. По, по-сучасному. Дивіться, така плоскірка грамів під сто п'ятдесят. Ось до мене завітала перша рибка. Плоскірочка, не дивлячись на негоду, вона все ж таки клюнула. А, бачите, щось підвисло таке. А, то дрібний окунчик. Це вже друга риба. Ну, я його навіть в садок не буду класти. Дякуємо йому за те, що він не заковтнув під самий шлунок, а його можна буде вивільнити дуже просто. Тебе випустив, не знаю, що там з тебе виросте, звісно. Ну ось, як я і очікував, четверта година, я от підловив рибку. Ну, зазвичай так три-три з половиною години до темряви починає розкльовуватись під вечір. Такі от піки зранку або ввечері. Ну, я зранку не хотів вставати, було дуже холодно. І зараз не скажу, що дуже тепло. З насадки знову одна пінка червона, одна біла і три мотиля. Ця насадка в мене от щось от працює і все. Я вже пробував і два мотиля, пробував і три пінки, і різні такі комбінації. Дрібно, дріб, ну, щоб дрібніша була насадка. Хоче от таке щось крупніше. Була ще наклювака. Вже на правий фідер. Сніг іде, а клювання на фідер відбуваються, бачите, не супер активно так, але покльовує. У мене ще такого досвіду не було, щоб сніг ішов і можна було дивитися на квівер та ще й бачити клюваки. Кулемета ніхто не очікує, але пару рибок це взагалі буде дуже круто. О! <laughs> Реакція. Є. Є і нормальна рибка така.
Цього разу це... Ух. Цього разу вже хитрий підлящик. <laughs> Клас. Їсть корм, бачите, гадить. Ну, треба буде вибачитись перед Інтеркріль за мою критику. Ну, але деякі нюанси все рівно мені не сподобались, тому таке. Насунула така вже темна хмара, сніжок валить, продовжує, так на голову вже трохи починає тиснути. Думаю, рибі це не дуже подобається. Можливо, будуть такі вікна, трошечки буде відпускати, і тоді рибка може проклюнеться. Ну, є ще в мене дві години, можна так сказати, тому ще набираюсь терпіння. Клювання на правий фідер, тепер на лівий. Так, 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 ну це на густерку схоже, на плоскірку. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Зараз, зараз. Головне не поспішай. Оп. Є. Трішечки попустило. Тиск. І одразу рибка спіймалася. Це то прикол. Червонопірка. <laughs> Часом, да, вони потрапляються. Клас. Яка гарна рибка. Ха, гадить. Корм так само споживає мій. Це така досить літня риба. Під час сніжної такої заметілі клює.
Опа. Це щось побільше. Піднімайся, ну. Щоб ні другий не зачепить фідер. нуль один жилка. Потрібно обережно з цим бути. О! Трофейна, трофейна густірка. Це реально трофей. Така густірочка. Дивіться, народ, яка густ... яка плоскирка. <laughs> Я подумав, що підлящик. Сніг іде, і така гарненька риба клює. Ось така насадочка, дві піночки і три мотилька. Працює вже котрий раз. Ну, ще є десь годинка. Отпустило. Зараз вже так розвіднілось трошечки, менше снігу йде, вже майже не йде. І одразу дві рибки підряд. Ну, сподіваюся, ще вдасться щось підловити в такому якби затишку метеорологічному. <laughs> Ну, вже рибалочка вдалась. Ви самі бачите, що така трофейна плоскирка і декілька рибок в такий снігопад. Це, ну, це не класика фідера. Це такий міні-екстрим, але він вдався. Опа. Вирішив чайочку попить. Рибка вирішила мотилька з опаришем, точніше з пінкою, хряпнуть. Ах! <laughs> Відклеїлась риба, ай-яй-яй. Щось таке непоганеньке було, знов, певна, густірочка. Вже стає зовсім темно, я вдягнув ліхтарика. Ну, ще посижу, бо густерка, вона може і по темноті клюнути. Там вже тих півгодинки туди-сюди ще корм залишився. Ну, я вже не сподіваюся, що щось клюне, але перевірити можна. Тільки сказав, і одразу на лівий фідерочок була потяжечка. Лівий фідер, він сьогодні чогось активніший. От ніби здається все те саме, А буквально десять метрів вирішують дуже багато. Тому не завжди вже прямо от місце погане чи місце хороше. Дуже важливо знайти, от на які, в якому ярусі де рибка проходить. Ну, сьогодні ближня бровка, вона себе краще показує. Та я, в принципі, переважно дев'яносто відсотків випадків ближня бровка, воно і зручніше. Все, народ, буду завершувати рибалку. Негода то не вирок для фідериста, навіть коли сніжить, навіть коли погана погода, але бачите, рибку зловити мені вдалося. І навіть таку трофейну плоскирку. Ну, рибалкою я повністю задоволений. Очікуємо, що буде переднерестовий жор плоскирки. Тому будьте уважні. Все, нашу диво, диво рибоньку ми випускаємо в рідну стихію.